Всім привіт! Passat B шість, частина два. Так, це дуже складна машина. Особливо, коли в цій машині відвалюється одночасно E L V та блок комфорту. І не просто блок комфорту, а блоку комфорту здихає EEPROM. А це основна складова системи безпеки цього автомобіля. Для того, щоб все ж таки завести цей автомобіль, нам довелося дуже довго на розборках шукати комплект. Тому що, на жаль, на розборках, коли розбирають B шість Passat, вони все це скидуть в кучу і не розуміють, що защолка E L V безтолкова без самого блоку комфорту. Також блок комфорту з защолкою E L V безтолковий без комплектного ключа. Ми дуже довго шукали і, слава Богу, знайшли. Якраз на розборку заїхав Passat B шість, який ще не встигли розбарахолити, і ми дуже сильно попросили, і нам з цього Passat зняли повний комплект, в який у нас увійшов блок комфорту, защолка E L V, комплектний ключ та ключеприйомник. Зараз це все ми встановили на автомобіль. Наступна процедура – подружити блок мотора з блоком комфорту, тобто його адаптувати і прошити. Після того, як ми це зробимо, так як у нас блок комфорту не з такої модифікації Passat B шість, а з трошки іншим двигуном, там в ньому є ще такий параметр, як клас мощності. Його треба буде змінити в блоку комфорту, щоб він нормально і коректно працював з моторним блоком. Після цього всього ми спробуємо завести цей автомобіль. Якщо він заведеться, значить це good. Якщо у когось будуть питання, звертайтеся, допоможемо. Ми з цим автомобілем провозилися більше десяти днів. В кінці кінців Passat B шість завівся. Що ми для цього зробили? Та, в принципі, те, що казали вам раніше. Ми з донорського автомобіля купили блок комфорту, защолку E L V, ключ та ключоприйомник. Все це встановили на автомобіль. Після того ми запрограмували заново блоки, відновили прошивки, відновили іммобілайзер, зробили кодування всіх блоків. І після цього авто завелось. Також в подарунок ми старі ключі від автомобіля підшили до нового блоку. І, в принципі, все. Дійсно, цей автомобіль дуже складний. І це стосується того, що якщо в ньому пропадають дані EEPROM чи накривається блок комфорту, вже на той час дуже важко його відновити. А з урахуванням того, що блок комфорту і E L V в'яжуться тільки один раз, це майже неможливо. Але нема нічого неможливого, і ми все виправили. Тому, якщо комусь буде інтересна інформація, звертайтеся, ми розповімо і підскажемо. Якщо треба допомогти завести автомобіль B шість, звертайтеся та приїжджайте, ми його вам заведемо.